Традиційна українська кутя у самому центрі Франківська. Містян пригощали смачною стравою з величезного казана. Що додавали до різдвяної страви та якими секретами приготування поділився кухар із нашими журналістами. Докладніше у сюжеті.
В Івано-Франківську у величезному казані вже традиційно готують частування для містян. Цього разу в різдвяні свята в самому центрі міста усміхнені пані в українських хустках пригощають кутею всіх охочих.
Прошу, смачного, веселих свят. Ну, всього вам найкращого. І з Різдвом Христовим.
Почали приготування ще о восьмій ранку, розпалили багаття, підготували необхідні інгредієнти і вже до обіду наварили близько двох тонн куті. Галина разом з іншими учасницями допомагала готувати. Каже, дуже хвилювалися та старалися зробити смачно, майже як вдома.
П'ять тисяч порцій куті. І додавали, звичайно, то, що все має бути в кутю. Звичайно, мак, родзинки, оріхи, цукор. Все ми готували на кострі кутю. Все то, що давала вдома на святий вечір, і так само давали сьогодні сюди.
Кухар, який готував кутю, розповідає, керувався традиційним рецептом, за яким готували багато років тому. Але головний секрет смачної куті полягає саме в тому, аби готувати її лише в доброму гуморі.
Звичайно, як готували наші бабусі, прабабусі, звичайний інгредієнт. Секретний інгредієнт, я ж кажу, що командна робота, бо рук приклало до цього надзвичайно багато людей, і якось воно так склалось, що в кінцевому результаті воно якось смачніше їсти, ніж вдома, бо ти розумієш, який це об'єм, яка це кількість роботи.
Посмакувати кутею зібралося чимало франківців та гостей міста. Прийшли сюди сім'ями, з дітками, онуками та просто для того, аби надихнутися атмосферою Різдва та гарно провести час. Страва припала містянам до смаку. Відзначають, що приготована на вогнищі, вона має особливий смак.
Дуже смачна, е, так відчувається такий наваристий смак, е, легко солоденька, така по-домашньому, як вдома. Бо я, власне, тільки приїхала з Польщі, і так і тут відчувається ця домашня атмосфера. Дуже за цим скучила.
Як бабуся та мама готує. Дуже смачно.
Вона рідка, ми не звикли до рідкої куті. У нас вона більше схожа каша, да? Ну, не іншої консистенції, але дуже смачно. З димком, так колоритно.
Коли, ви знаєте, коли так на відкритому повітрі, гаряча, це особливий якась така, ніколи не смакував таку кутю, хоча гаряча, вдома завжди така не є наскільки гаряча, це гаряча з, з такого казана перший раз смакую.
На цьому робота кухарів не закінчується. Польова кухня з гарячими стравами для містян працюватиме десятого січня на вулиці Довженка, біля храму та дванадцятого біля панорами Плази. Валентина Федорчук, Ігор Попик, Івано-Франківськ, п'ятий канал.